Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Язичок або ручка для відкриття капоту в такому авто, як Volkswagen Passat B п'ять. Ця деталь не підходить до автомобіля Volkswagen Passat B плюс, котрий випускався після двохтисячного року. Каталожний номер цієї детальки три B нуль вісімсот двадцять три п'ятсот дев'яносто три C. У нашому інтернет-магазині Detali I F має номер D F одинадцять дев'ятсот тридцять сім. Легко придбати її можна, перейшовши за посиланням під цим відео. Вдалих покупок та все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.